Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Бачите, обриваємо персики. Обриваємо персики, а персики гниють. Подивіться, скільки ми персиків назбирали, що персики гниють. Подивіться, всі лишень починають. Бачите, ото там, то там чуть-чуть, то там, то тут збоку десь, а сі отакі. <coughs> Це все від того, що ми їх не кропили. І як не кроплені, то урожай, бачите, пропадає урожай. Ну, що зробити? Нічого не зробимо. Перекладаю їх, перекладаю їх е, папірчиком таким. Бачите, хочу вам показати, що там ще теж є ряд персиків. Там, але я їх всі пере, переложую, переложую, щоб вони були, не, не торкалися одні до, до других. Отак вам покажу. Отако. Бачите, там ще є один ряд. Отаку роботу ми робимо сьогодні. О, отако. Складаю легенько, акуратно, аби хоч ті, що, що вони е, не гнилі, то хоч ті, щоб вони вціліли, щоб з них спользувати. Отака робота. Ті ще тверді, а ті гнилі. І от таке ми робимо. Добре, будемо рвати, і я вам ще покажу. Бачите, нарвали два ящички, переложили е, папером таким, нарвали два ящички таких. Ну, невеликих ящички, але таких два ящички нарвали добротних таких персиків. Ті всі тверді, кожен ми перемацали, то тверді. Ой, а там майже відро таких надгнивших. О, то ми їх не клали навіть зовсім ні одного, все клали такі, щоб ніде не був пошкоджений навіть на грамульку. Знаєте, все ціленьке, щоб були всі цілі і сухенькі. От таке. Готуюся на завтра на базар. Бачите, дочка каже, які дуже гнилі відкинути. Знаєте, я їх повідкидаю. І так зібрала з городу, зібрала, щоб їх там, ну, не буду там викидати їх. О, це один, один абрикос зірвала цілий. Котрі дуже надгнилі, їх викидати, а котрі лишень чуть-чуть, бачите, котрі лише чуть-чуть, вона каже, ті забери з собою, з відром. Ой, і комусь даш там, комусь даш, може, комусь роздаш, хтось собі відріже, та й комусь даш. Що будемо? Ми, ми, ну як? Ну та з'їли, ну та чуть-чуть десь туди з'їли, туди з'їли десь. Е...
Ох, дочка не хоче, бо їй болить желудок, а я так само не дуже десь піду хапну, хапну, та скільки можна їсти, та відро не з'їш, ні. О, ну, в общем, тако, сі я повідкладаю, повідкладаю, повикидаю. О, може повідрізую, може повикидаю, не знаю. А ті я візьму на базар, о, такі, що трошечки, і комусь там дам. Комусь там дам. Буду роздавати. Буду роздавати людям. О. Отаке во. Бачите, які ті всі решту. А ті всі решту. Вони, е, е, дивіться, тако, тут чуть-чуть надгнилий, той весь добрий, тако лиш чуть-чуть він трошки має. Тут трошки має, весь добрий, лиш тут, тут чуть-чуть має. Тако, знаєте, о, е, отакий чуть-чуть. А то, видите, які вони, вони готові, бо вони, видите, всередині вони вже тріскають порожні. Ну, от такі в них, от такі в них є, е, а во, тут чуть-чуточку такі, отакі в них є вади тих персиків. Тут тако трошечки. Ну, і от і все. І, і куди ти його? Продавати ти людям його не будеш, бо того, що я таке не хочу продавати, а отак роздати, роздати, роздам. Добре, буду готуватися далі до, до, до того базару. Буду готуватися до базару. Мушка сіла тихенько і сидить. Я її насварила, бо вона по всіх мусорниках, ви розумієте? Така посмітюшка. І я її насварила, і вона тепер сидить. Ет, сіла і, і задумалася. Я їй казала, що вона йшла до будки, а вона сіла собі за будку. І так я ніби я не до неї говорю, я вже її і не чіпаю. Най. Хоче собі, най так собі. <laughs> Бачите. Тімка, Тімка втік скоріше. Він хитріший. Втік скоріше. А вона звідти з гною. А вона ще там собі дочікувала. <laughs> Отако я вам покажу, любі друзі, як я приготовилась на базар. То морква в мене краща така, то два відерка. Тих два ящички персиків, там відеркове, то морква дрібненька, то цибулька, то бурачок. Отако я підготовилась на базар. Завтра. Квітів я вже не маю, так що вже квітів нема. Цибулі в нас страшенно багато. Не знаю, треба потрохи її спродувати. Бурак червоний дуже величезний, дуже величезний. Він червоний, файний, але він дуже великий. Дрібну моркву нам не треба, ми вже скільки натерли, дочка каже, комусь віддаш ті персики, комусь віддаш, а от то, то, що я маю так на продаж. Отаке во.
Ну, ось цим кроликом у нас все, все ніби в нормі, не знаю наразі. Того, що ми, там ножка йому була, ой, була розірвана, то не знаю. Вроді все вже е, загоїлося в нього. Подивимося, як буде йому надалі. У нас вже вечір, навіть не знаю, яка то вже година. Ой, вже вечоріє, ще кроликам тут е, даємо вечеру, ще води, їди. О, бачите, тут наші, наші е, самці. Ми маємо в даний час сім самців. Так, сім у нас самців? Сім. О, одного, тут п'ять з тих наших молодих є. Лиш дві було самички. Одного того білого самчика ми купили і одного нам подарували. Такого самого сивенького, як сей. Зараз вам покажу. Ці перші кліточці, тут фіртка на вихід, ці перші кліточці нам подарували самчика. Такого самого, як наш. Ну, але вже, але вже, бачите, який. Може він на місяць, на два старший від нашого, але отакий, отакий самчик. Ану, посунься. Мене не, не знаю, чи він, чи він кусає, чи він б'є. Ну, він не кусає, він може ногами бити. Що то він кусає? Ну, отакий во самчик. Ану, посунься, я тобі покажу, який ти. Я покажу, який ти є. Я ж тобі нічого не зроблю, лише покажу, який ти є. Не хоче. <laughs> Бачите, отакий гарний самчик. Нічого, зато і поміняється, поміняється вже е, порода, кров ніби помішається і вже, може, буде ліпше. Хочу вам показати, що я тут поставила е, сі кролиці, що має маленькі дитинчатка, поставила її плитку. Бачите, щоб їй було холодніше, бо дуже жара. Поставила плиточку і скажу вам, що, е, і скажу вам, що пропало двоє, двоє маленьких кроленяток пропало. Ну, може, вони відсіюються, знаєте, як, як вам сказати. Може, вони відсіюються. Чекайте, вона така добра мамулька, бо вона нічого не каже. Але я от вам покажу там, вони такі гарненькі. О, і є, відсіялося двоє, то є вісім, вісім штучок. Бачите, вони вже повинні е, видіти, бо того, що їм вже завтра чи післязавтра, бо того, що вони одинадцятого числа породились. Бачите, які гарненькі. Ну, є вісім штук, може, і цих вісім вижиє. Нічого, одне пропало одного дня, друге другого дня. Не знаю, чи від жари, чи від чого. Нічого я їм не роблю, нічого, нічого, нічого я їм не роблю. Зараз я тут поправлю, бо вона переживає, щоб вона не переживала. Поправила я тут роділочку. Знаєте, що Бог не робить, то все до кращого. Добре, що так, коби всі зросли, нічого страшного.
Такий е, мусить бути якийсь відсів, і, і так мусить бути. Було тут е, чоловік, ну як, ми вроді і не дивилися, я і дивилася, всі були живі, всі здорові. Потім чоловік за, побачив, що тут коло неї мухи. Ну, а так просто мух нема. Мух нема так просто коло кроликів, бо е, ми, ну, цілий час, е, то як не я почищу, піду відмету, то чоловік чистить постійно, то тут е, чисто коло них, мух не може бути, а то мухи. Чоловік подивився, який запах, і викинув то там то все, і трохи того пуху, і, і сіна того, і викинув то кроленятко. Добре, добре. Ви знаєте, от я, я, от як, яку, га? Самчики все. О, бачите, тут три, а то є три самички, а три самчики? Та, а, видите, з цих молодших є три самички, три самчики. Але хочу вам сказати, що я, видите, не, не обов'язки свої не виконую, бо я не купила вакцини. Не купила вакцини. Їм, їм вже два місяці минуло. Минуло два місяці, а їх ще треба було в сорок п'ять днів поколоти. А я от така не купила. То забуваю. Вже собі пообіцяла сама, що завтра буду їхати з базару і куплю вакцину, і їх срочно завтра поколю. Не купила, видите. О, три крилички і три кролики. Тут самчики є, а, а там є крилички. Вони файні, живенькі, активні, але я вакцини не купила. Ось таке во. А оця їхня е, мамулька цих маленьких е, сидить на сіні, спить собі на люцарці, отака, і злучатися не хоче. Розумієте? Ніяк не хоче злучатися. Чоловік їй вже сказав, що посадить її лише на воду і на сіно, на люцарку. І все, зерна їй не буде давати, бо вона має такі, такий жир, може вона зажиріла, а може що, не знаю. Ну, в общем, не злучається ніяк. Це не добре, бо треба, щоб вона злучалася. І от все, вона от така во, така во. Має свій характер, має свій якийсь характер. Не хоче її решта. Ні з нашим крилем не хоче. І чоловік носив вже тут у нас на вулиці, в одних людей є кролик. І ні з тим, ні з цим, ні з яким не хоче вона паруватися. Може вже з цим, що нам подарували, може вже з цим злучим, може вона злучиться, не знаю, подивимось. Ну от і все, любі друзі, на сьогодні. Вже вечір в нас. Спокійного вам вечора, кому ночі. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.